Таборівку влаштували у селі Китайгород на подвір'ї Олексія Ганшина. Тут велоконструктори сплять у наметах, готують їсти.
Ми тут готуємо їсти на великому казані. Ввечері ще сидимо біля вогнища. Клубний прапор був виготовлений років десять тому, і, і він передається організатору наступного табору. Флюгер – це символі... він символізує веломобіль і як аеродинаміку, ну, тобто такий знак наш, нашої спільноти.
Каже, велоконструкторів збирає для обміну досвідом.
В Україні нас поки що до, дуже мало, тому всі вміщаються в моєму, в моє подвір'я. Ми збираємось разом, щоб побачити собі подібних однодумців, поділитися технічними напрацюваннями, спробувати техніку один одного, тому що у кожного, ну, трошки свій шлях, не, не, не дивлячись на те, що ми спілкуємося в інтернеті, все одно якісь технічні рішення у кожного, кожного різні, і ми маємо можливість спробувати їх всі в ділі, в роботі, в дорозі.
Це веломобіль, який Олексій Ганшин зробив два роки тому. Його вага сорок кілограмів. Розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів. Це веломобіль Яна Бойтлера з Німеччини. Чоловіки порівнюють веломобілі.
Він має менший аеродинамічний опір, і це збільшує його ефективність. Тобто, якщо по висоті вони були спереді однакові, то ззаду у мене він набагато вищий. І я вже бачу, що треба було робити так само. Так само у мене більш, більш вертикальна посадка, можна було зробити більш горизонтально, і огляд з кабіни не страждає від цього.
Just, it's very easy to.
Дуже просто сісти всередину, ноги ставляться на сидіння, потім, тримаючись на руках, тіло в'їжджає всередину. Тут є кермо, я ставлю ноги на педалі. Праворуч є кріплення для телефону з навігацією, місце для води і дзеркала, щоб бачити машини, які їдуть дорогою.
двадцятивосьмирічний програміст з німецького міста Герне Яша Бойтлер дізнався про заїзд у Китайгороді з соцмереж. Веломобіль привіз на цьому автомобілі. Їхав понад дві тисячі кілометрів впродовж двох днів.
It all started.
Усе це почалося дві тисячі сімнадцятого року, коли я придбав собі перший веломобіль. Для мене це в першу чергу повсякденний транспорт, на якому я їжджу на роботу, у магазин, у справах. Також беру із собою у відпустку, якось зараз. Подорожую таким чином.
тридцятисемирічний Артем Новіков приїхав з Дніпра. Веломобілями почав цікавитися п'ять років тому. Торік разом з Олексієм Ганшиним зробили ось цей.
Повністю карбоновий веломобіль. Тут його десь метрів тридцять того карбону пішло на склеювання. Є кабіна така сама, як Олексія, знову ж таки розширена. Але я її не брав з собою, бо в ній жарко подорожувати. Вийшов трошки завеликий і е, трошки важкуватий. Він не такий швидкий, як і європейські аналоги. Але при тому я можу е, по рівній дорозі їхати зі швидкістю тридцять — тридцять п'ять кілометрів на годину, що дуже непогано для велосипедистів загалом.
Е, І на спусках е, до сімдесяти п'яти.
Окрім спілкування, випробовують веломобілі на дорозі. шістсот метрів долають за дві хвилини. Таборівка триває шість днів. Яша Бойтлер після планує поїхати веломобілем в Одесу. Олена Жикалова, Анна Добрань, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.